Швидко розвернувшись, я ледь не вліпила згустком магічної енергії прямо в обличчя старості, що застиг на порозі. «Пані некромант!» – зойкнув чоловік. Його круглі очі від здивування якось аж надто підозріло заблищали. Схоже, чи то не протверезів, чи то зранку вже встиг прийняти чогось для розігріву. Некромаг, за звичкою поправила я. Здравствуйте, куль. І вам здо посмертячка, пані некромант, заторохтів староста. Щастя яке, що ви завітали до нас із самого ранку. Весь рік добрим буде, милістю Суртаза і вашою, його посланиці. Чому у всіх будинках замкнуті вікониці? Перервала я невичерпний словесний потік. Ну так, ми завжди зачиняємо, трохи здивовано відповів чоловік. Хто зна, яка тварюка надумає до вікна заглянути. Так і штанів не напасешся. Днями сусідка страху нагнала. Про цей варіант ми якось навіть не подумали. У голосі Альда звучала незлоблива усмішка. Цікаво, чи вони взагалі знали, що у них зомбі під боком вештався? Не впевнений. У вас все гаразд? Я знову перервала старосту на півслові. У нас? Розгублено повторив Куль. Та як зазвичай, один рік провели, інший зустріли, володареві помолилися, та й... Чоловік із багатозначним виразом обличчя повів рукою, швидше за все маючи на увазі масове гуляння на все селище. Але слідом одразу насторожився. Невже трапилось щось? Мрець у вас трапився. Староста миттєво напружився, пожував вуса і повільно витяг шию, нарешті здогадавшись подивитися мені за спину. Вже упокоїла, додала я. Ох ти ж, халепа! Сумно протягнув Куль. Втім, не виглядаючи при цьому хоч трохи здивованим видовищем за моєю спиною. Упився таки, бережи Суртаз його душу. А я думав, що йому не спиться. Вештався вночі, бурчав собі щось. Хотів вийти до нього, та лелька не пустила. А воно он як. В нього були рідні?
Якщо зомбі встиг когось вбити, їх слід було упокоїти негайно, інакше могло статися лихо. Та ні, жінку його по молодості упир задер. Діток прижити не встигли. Куль важко зітхнув. Так і не взяв іншу, хоча дівки заглядалися. Він цей, із прийшлих. Чоловік добрий був, у будь-якому домі гість бажаний. Трави знав, корінці всякі, допомагав чим міг. Та що далі, то частіше до брашки прикладався. Я ще хлопчиськом був, коли батько мій його сварив. Казав, не пий, Раде, згубить тебе брашка. Ех. Куль переступив з ноги на ногу, стягнув з голови пом'яту хутряну шапку і, трохи похитнувшись, стиснув її у руках. Пані некромант, ви ж до суртаза ближче. Попросіть за нього, га? Щоб його душі хоч під наглядом володаря спокійно було. Раз за життя вдома не сиділося. Що значить не сиділося? Та те й значить, він до нижніх топців добре, якщо раз на місяць заходив. А так тиждень другий посидить і знову. Він казав, що всі світи бачив. Мужик сумно усміхнувся і натягнув шапку на голову. Знати не знаю, всі чи ні. Але щоразу, як повертався, трави приносив цілющі, гарні та пахучі, не те, що наші корінці. Ось і цього разу на ганку залишив. Ромашка та безсмертник, які не ростуть на болотах. Я перевела погляд на тіло старого. Коли він приходив, були морози? Хм, Альт хмикнув. А мене відвідала запізніла думка, що на такий жарт він міг образитись. Хто знає, наскільки особистим був той спогад, яким він зі мною поділився. Але емоції підселенця були рівними, ледве вловимі нотки світлої печалі. Виникло відчуття, що подумки він був не тут і не надто стежив за тим, що відбувається. Е, ні, обережно відповів Куль. А що? Та так, просто спитала. Кажеш, його звали Рад? Ну, зам'явся староста. Ім'я у нього було довге, з першого разу не вимовити. Коли він це збагнув, то сказав, щоб його звали просто Рад. Так і... Куль розвів руками.
Мовчки кивнувши, я підлетіла до тіла і накреслила в повітрі над ним священний символ першого некроманта. Хай Сурта збереже твою душу, Раде. Я ніколи не була надто побожною і наслідувала традиції просто тому, що так заведено. Вплив другого наставника позбавив мене залишків побожності в душі, але церемоній я все ще продовжувала дотримуватись. Тепер же, ставши свідком розмови з Суртазом чи кимось, хто себе за нього видавав, я не знала, що й думати. Якщо він все ще доглядає за цим світом, то як знати? Раптом душі померлих та упокоєних справді вирушали до першого некроманта. І якщо це справді так, то для хорошої людини мені не шкода вимовити коротку фразу та накреслити символ. «Дякую, пані некромант!» Куль схилив голову. «І з початком року вас!» «Навзаєм!» Я кивнула і попрямувала до виходу. Моя робота тут була виконана. Сніг на вулиці мерехтів і переливався у блідих променях слабкого зимового сонця. Я летіла, майже не торкаючись його, а довкола мене оживало селище. Рипіли вікониці, дітлахи гралися в сніжки, підлітки носилися з дорученнями, а дорослі, що траплялися мені назустріч, кидали свої справи, шанобливо кланялися і вітали з початком нового року. Життя тривало. Зупинившись на початку вулиці, на просторому п'ятачку перед будинком старости, я пошаруділа в поясній торбі та дістала телепортаційний кристал. У сонячних променях його грані виблискували так яскраво, ніби намагалися посперечатися в цьому зі снігом під моїми ногами. Хруснувши артефактом, я кинула його за кілька кроків перед собою. «З початком року, пані некромант!» Пролунав дзвінкий хлопчачий голос за моєю спиною. Я обернулася. На ганку позаду мене стояв Доль, син старости. Він з цікавістю дивився на вирву порталу, що повільно розкривалася переді мною. А я з не меншою цікавістю дивилася на нього. В аурі дитини проглядалися якісь дивні цятки, схожі на ледь помітні розводи. Вони ще ховалися під звичайним для живої людини червоним сяйвом, але вже відрізнялися від нього за кольором. «Навзаєм», – відповіла я. Швидко вклонившись, хлопець зіскочив з ганку і понісся кудись у своїх справах. Він маг?
Так, Альт хмикнув. Талант пробудився, хоч і трохи запізно, як на мене, але цей збіг можна вважати демонстрацією того, що наш світ прагне рівноваги. Помер один маг, прокинувся талант в іншого. А ким він буде, як гадаєш? Я повернулася назад до порталу, чий вихор вже ліг набік і почав коротшати. Час покаже. Хоча за характером змін в аурі можу сказати, що найімовірніша вода чи земля. Навчиться, буде селищу користь. Мабуть, треба доповісти про це комендантові. Не виключено, що він вже знає. З чого це? Якщо захисна мережа працює як слід, то вона має повідомити про появу нового мага. Просто поки що дуже слабкого. Ну що ж, це було логічно. Але повідомити все одно варто. Хто знає. Портал стабілізувався, і я пролетіла крізь тріскучий та блискучий отвір, з іншого боку якого виднілося вже розчищене від снігу подвір'я. Дивно, але цього разу навіть відчуття були цілком стерпними. Кристал якісніший чи що? Ти стаєш сильнішою. Це впливає на відчуття. Тобто, якщо я стану дуже сильною, то телепортація взагалі перестане бути неприємною? Взагалі-то навряд. Але незручностей буде значно менше, з огляду на те, що ти ще й ліч. Портал із тріском закрився за моєю спиною. Якщо хтось у фортеці продовжував спати після того, як я вирушила до селища, то ляскіт зворотного порталу, напевно, мав розбудити всіх. Втім, у дворі все ще було безлюдно. Лише на стіні виднілася самотня людська постать. Але то був не Меб. На стіні стояв сер Алонт власною персоною. Чого чекаєш? Вважаєш, що стіна не підходить для звіту про виконане завдання? Єхидно поцікавився Альт. Коли комендант виходить подихати свіжим повітрям, чекай лиха. Жартівливо огризнулася я. Але довкола нікого немає. Чому б і не поговорити прямо на стіні?
Легко злетівши на покриті злегка втоптаним снігом містки, я зупинилася поряд із комендантом. Не повертаючи голови, він скоса глянув на мене. Зомбі упокоєний? Так. І схоже, що у сина старости прокинувся талант до магії. Це добре. Сер Алонт кивнув, розсіяно ковзаючи поглядом по безмежній засніженій рівнині до самого обрію. Помовчавши десяток секунд, він додав трохи тихіше. А от у мене для вас не надто добрі новини. Я відчула холод усередині і порив крижаного вітру, що продув наскрізь мою мантію разом із грудною кліткою, був тут зовсім ні до чого. Чекай лиха, кажеш, задумливо протяг підселенець. Що трапилося? За вашої відсутності мені надійшов запит зі столиці, відповів комендант. Рада цікавилася невідомим лічем, який здобув посмертя, та чомусь не поспішає зайняти тепле місце поруч зі своїми поважними колегами. Приблизно на це я й чекав. Спитай, наскільки терміновий запит? Наскільки терміновий запит? Не надто. Мені вдалося відмовити їх. Сер Алонт ледь помітно усміхнувся куточками губ. Почекати до весни. Цікаво, яким чином? Це питання Альда я вирішила не повторювати. Дяка вже на тому, що в нас взагалі є відстрочка на місяць-півтора, хоча комендант взагалі не був зобов'язаним просити про неї. Втім, сер Алонт сам задовільнив цікавість підселенця. Я обґрунтував це тим, що внаслідок вторгнення в болотах могло залягти чимало блідих потвор. Так само спокійно продовжив говорити комендант. І що нам життєво необхідна допомога ліча для їхнього пошуку та знищення взимку. Інакше весною можуть виникнути проблеми. Представник ради визнав цей аргумент розумним. Старий вимовив ці слова доволі саркастичним тоном і відповів, що не заперечує. «Дякую», – коротко відповіла я. Цього разу сер Алонт усміхнувся помітніше, але при цьому якось сумно. Я не знаю, навіщо це зробив, чесно. Ще тихіше додав він.
Але мені чомусь здалося це правильним. До того ж, комендант повернув голову у мій бік і примружився. Стажування ще не закінчено, і за кілька днів справді буде чимало роботи. Якої? Почнемо з пошуку блідих, а далі буде видно. З цими словами сер Алонт легко зістрибнув з високого помосту, геть чисто проігнорувавши сходи. Я ошелешено дивилася вслід комендантові, що м'яко приземлився в кучугури, які утворилися біля стіни внаслідок розчищення внутрішнього двору. Старий напрочуд легко вибрався з нього і бадьоро попрямував до свого будинку. Що ж, у нас є приблизно місяць відносно спокійного часу. Треба витратити його з користю, задумливо промовив Альт. Я дослухалася до емоцій підселенця. Трохи тривоги та передчуття? Цікаво, чому він навчатиме мене протягом цього часу? І найголовніше, чому з цього я зможу навчитися? Мене ж відверто лякало дивне поєднання невідомості відбуття до столиці та пов'язаної з ним невизначеності, причому небезпечної невизначеності. Втім, що вдієш? Моя думка традиційно нікого не цікавила, та й вплинути ні на що я не могла. Але над моєю силою явно мав намір попрацювати Альт. І це трохи заспокоювало і примирювало з дійсністю. Поки що залишалося тільки пристосовуватися і сподіватися на успіх. А у цій справі у мене був величезний досвід.